Астрологічний прогноз. Будьте уважні і обережні, в серпні місяці ми можемо бути спровокованими, люди можуть бути спровоковані на якісь неперспективні події. Розташування планет таке, яке не підходить для початку нових справ. Венера ретроградна, Меркурій уповільнює свою швидкість і всередині серпня стане ретроградним. Але деякі люди, от, наприклад, <clears throat> мені вчора дзвонили, кажуть, ми зібрались їхати там з окупованої території через блокпости. А я дивлюсь, в них прогнози дуже складні, дуже важкі. Тобто там показники такі, що не треба цього робити. Сьогодні люди подзвонили, інші кажуть, ми збираємося відкривати в своїй фірми новий напрямок. Теж прогнози негативні, але люди, вони, їм здається, що треба зараз робити якісь грандіозні наполеонівські плани. Таке відбувається, тому що зараз <clears throat> з'єднується з Венерою Ліліт. Точніше, Венера з'єднується з Ліліт, а ближче до 20 серпня з Ліліт з'єднується Сонце. Сонце означає ініціатива. Венера означає, що людині хоче щось таке зробити, що їй подобається, що хотілося би. Але Ліліт означає обман і провокація. Я в інтернеті написав запит Ліліт, і там видало якісь такі ужасні рожі, якісь таких монстрів. Це не так. Насправді найближчий такий художній образ Ліліт – це образ Ліси Аліси і коти Базіліо з мультфільму про Буратіно, з кіно про Буратіно. Тобто вони виглядають, ну, в принципі, плюс-мінус адекватно, і вони заманюють Буратино, щоб він віддав їм там свої гроші, щоб він щось зробив. От таким чином в нас внутрі є якісь такі риси характеру, які зараз пробуджуються і провокують нас на якісь грандіозні події. Але насправді в цих подіях користі стільки ж, скільки у Буратіни закапувати гроші в землю. Це стосується, звісно, не тільки людей, а й взагалі подій у війні. Якісь грандіозні плани нові, вони зараз не перспективні. Ретроградні планети означають, що перспективно щось, що було раніше, щось продовжувати щось, що ми раніше робили, або повертатися до чогось, а також діяти не по своїй волі, а вимушено під впливом обставин.
Сонце пов'язано зі своєю волею, а ретроградна планета – це те, що йде проти напрямку, куди йде сонце, тобто це проти нашої волі. Тобто робити те, що нам пропонує ситуація, а не те, що нам хотіло б. Отаке зараз вигідно. Ретроградна планета означає раніше, що було раніше, а також вона означає те, що в глибині нас, в глибині, внутрі. Наприклад, я записав <clears throat> на днях відео про свій досвід медитації. Медитація – це занурення вглиб себе. І таким чином я хочу привернути увагу, що зараз під час ретроградних планет можна знайти ресурс в якихось внутрішніх практиках, ну, однією з якої є медитація. Не в зовнішнім, ні в погляді в майбутнє, який визиває. Ну, що відбувається, коли планети йдуть ретроградно назад, то в майбутньому буде не те, що ми зараз думаємо. Під час ретроградних планет ситуація дуже сильно змінюється, і к середині вересня ми будемо ставити інші задачі і думати інакше. Тому ресурс зараз знаходиться психологічний не в майбутньому, а в минулому і внутрішніх якихось роздумах, внутрішніх аналітиці, внутрішніх практиках. Я запрошую, кому цікаво познайомитись з моїм досвідом медитацій, то посилання на відео я залишу, і я впевнений, що ви отримаєте якусь, ну, корисну інформацію в таких внутрішніх практиках, як медитація. Я дякую вас за увагу. На все добре.